Доброго дня, українці! Значить, для тих, хто в темі, розказую. Значить, зі мною продовжуються чудеса з Пенсійним фондом України. Е, у мене так вийшло, я ж сєвєродончанка. І в чотирнадцятому році там в мене все захоплено було: житло, майно, підприємство. От, і в шістнадцятому році я продала будинок і переїхала в Богуслав, але не оформлювала переселенця. Ну, мені не треба було. А тепер, коли мені треба йти на пенсію, а прописки в мене нема, бо виписалась з Сєвєродонецька в шістнадцятому році. Значить, тепер пенсійний говорить, що до тих пір, поки я не буду або зареєстрована на цій території, або ем, як переселенець мати довідку, пенсію не отримаю. От, ну, я в них всіх запитаю, як мені це зробити. Вони мені сказали, що всі відмовлять. І тоді що виходить? Що опять мене творець повертає, бери свідоцтво про народження з національністю, всі документи законні і звертайся до Пенсійного фонду України, той, який фінансова банківська система, і не мороч нікому голови через оці побрехеньки, через переселенців, паспорт не, не існуючий, з неіснуючим гербом і так далі. От скажіть, от бачите, що в житті от ніколи не буває корисним все, що ти по правді зробиш. І в даний момент я так відчуваю, що мене життя заставляє зайти в повну правду і шукати е, націю, державу національну, пенсійний, забезпечений Національним банком України, ну і так далі. Цікаво, подивимось, що вони мені напишуть.